Остання домашня гра, видно було, що команда хотіла вболівальникам свято подарувати в моменти, коли не до свята, власне. А от ви як оціните гру команди впродовж сезону? 13 турів. Що вам найбільше сподобалося у своєму колективі? Дуже банальне запитання, але вболівальникам цікаво.
Так, я вважаю, що вболівальники потрібні нам на стадіонах і дуже шкода, що їх не вистачає. Але ж така ситуація в країні, що ми повинні грати для ЗСУ в першу чергу і для вболівальників. А команда, колектив — це, ну, у нас є ціль, мета, до якої ми прагнемо, йдемо, і вона основна задача, так сказати.
Вам особисто комфортно грати проти таких команд, як Діназ? Простору було маловато, але щіли не були. І сьогодні фантастична кількість подач від вас була із точки в точку. Чи не виділяєте Діназ поміж інших і байдуже, в принципі, проти кого грати і нав'язувати таку гру?
Та, розумієте, в першій лізі всі команди рівні, я вважаю, плюс-мінус. Хтось трошки краще, хтось трошки гірше, але ж в першому таймі ми забили два м'ячі. І я вважаю, що хлопці подумали, що гра вже є в кармані. І другий тайм ми вийшли, ми повинні були просто контролювати м'яч. І забили ще третій в кінці. Я думаю, третій м'яч для вболівальників така. Для них емоція у екрані в телевізорі. ЗСУ, тільки ЗСУ, привітання їм, ну як привітання, побажання, щоб вони там тримались. Перемога буде за нами. І від всього клубу, команди, нашого колективу їм тільки наснаги та міцного здоров'я.